Доброго ранку, діти! Ми продовжуємо мандрувати разом із весною. Послухайте віршик. Промінь весняний заглянув до нас і вколо велике зібрав, друзі, вас. Давайте з'єднаєм долоньки свої і радо всміхнемось чарівній весні. Хай квіти буяють, хай гарно цвітуть і радість велику всім людям несуть. Прийшов місяць березень, розквітли підсніжники, заспівали пташки, і у нас піднявся настрій, тому що весна пробуджує все і всіх, і тварин, і рослин, розбудила всі річки, і малеча вибігла на вулицю, радіє, бо весна прийшла, пташкам домівки принесла. В лісах коврами розквітли підсніжники, проліски. Діти і люди всі радіють теплу, сонечку. Сніг сходить, квіти вилазять, гарно з'являються і радіють всі навколо. Подивіться, який підсніжник ніжний, на тонесенькій стеблі, гарненька квіточка, як гарна лампочка висить, а своїми промінцями гортає нас всіх, тому що весна дарує нам наймилішу красу. Я хочу вам запропонувати зробити на канікулах деякі роботи з пластиліну. Ось подивіться, які роботи можете зробити. Можете зробити на картону, можете зробити, просто викладаючи, розкочуючи ковбаскою стебло. Можете просто поміняти різні кольори, можете різну заставку зробити, можете зробити одну квітку, дві, три. А я хочу вам запропонувати ось таку квітку зробити. Зробимо зарядку. Наші пальчики гарненькі розімнемо ми швиденько, вліво, вправо, повернуся, пальчик до пальчика звернуся. Ось які ми молодці, наші пальчики малі. І для щастя, для здоров'я я серденько вам даю, бо мої гарні долоньки щастя, радість всім несу. Пальчики мої маленькі, допоможіть зробити нам гарненько. Для роботи нам потребується пластилін, вазончик, а для вазончика ми візьмемо саме звичайну коробочку з-під йогурта і три соломинки, які ви п'єте коктейль. Ось так. Спочатку ми прикрасимо нашу вазочку. Ми беремо після йогурта гарненький стаканчик. Я хочу зробити його трішечки різними кольорами. Спочатку я зроблю червоний, розкачаю ковбаску, потім це на наш стаканчик розімну. Потім я візьму синій колір, теж ковбаскою розімну і теж прикладу. А ще я хочу жовтий взяти колір. Він такий ніжний, гарний, яскравий, як весна. Я теж його прикладу. Всередину ми додаємо якоїсь крупи. Може це бути пшоно, рис, але не гречка. Будь ласка. Потім роблю із маленького шматочка зеленого пластиліну невеличку трикутну форму, одягаю її на соломинку і починаю одягати на неї насіння із кабачків. Подивіться, це прямо пелюстки. Ось у нас отрималася квітка, перша квіточка. Так я візьму зараз і зроблю другу квіточку. Не забудьте, що трубочку ми одягаємо на шматочок зеленого пластиліну. І не забудьте, що кожна, кожна голівка нашого підсніжника прикрашається невеличкою кількістю гарбузового насіння. Ось і отрималася у мене, подивіться, гарна, гарна ваза. Але ми забули про листочки. Беремо зелений пластилін, розкачуємо, розтягуємо легенечко пальчиками і робимо довгий листочок, тому що у проліска високий довгий листочок. Ось така краса в нас отрималась. Я думаю, що у вас теж отримається дуже гарно. І весна наша зраділа, тому що вона нам подарувала надію, красу, аромат і запах. До нової зустрічі, діти! Творіть і будьте здорові! До побачення!